Для новоприбувших код від даного проекту в описі до даного відео. Там посилання на git репозиторій, без отих всяких buy me coffee і так далі. Just for free. Що я покращив? У нас був один асистент S M M менеджер, а наразі у нас є просто метод ініціалізація асистента. Що в результаті це нам дає? Ми можемо створювати безкінечну кількість необхідних асистентів із вказаними базовими інструкціями та ролями. Само собою, тут з'явилася типізація пропсів, точніше параметрів. А давайте відразу глянемо на наші конфіги, які ролі там з'явилися та що вони повинні виконувати. Штат нашого A I відділу поповнився наступними працівниками. Керівник відділу, який поки що просто приймає рішення, яку тему потрібно розкрити. Контент-менеджер, який повинен розкрити задану йому тему. Головний редактор, який повинен вичитати текст від контент-менеджера та за потреби поправити помилки і доповнити. У підсумку ми маємо чотирьох асистентів зі штучним інтелектом. Переміщаємося у Telegram-контролер. І ще раз нагадую, хто забув підписатися на телеграм-канал WebOverflow, ну це must have. А ще хочу відзначити, що там є чат. Я його трішки переписав під більшу універсальність, але це все ще не те, що я хочу отримати в кінцевому результаті. Обробники для S M M менеджера. Далі в роботу включається керівник відділу. Саме керівник відділу приймає рішення, яку тему необхідно розкрити. Далі дана тема передається контент-менеджеру для детального огляду. Коли контент-менеджер написала пост, ми передаємо його головному редактору, задача якого перечитати, виправити орфографічні помилки та за потреби доповнити і віддати нам чистий варіант. В результаті чистий варіант наш секретар, тобто Telegram Bot, публікує готовий пост в Telegram-канал.
Важливо, для того, щоб наш Telegram-бот мав змогу публікувати пости в Телеграм канал, необхідно додати його в ролі адміністратора Телеграм каналу. Ну і само собою, оскільки це секретар, ми отримуємо звіт. Пост опубліковано, ось на тобі посилання на нього. І так, тестуємо наживо, подивимося, на що здатна дана A I-команда. Само собою, нагадую вам за добро крапка ю а. Моя задача поділитися із вами корисними знаннями, ваша задача піти туди і закинути п'ять, десять, п'ятдесят, п'ятсот, п'ять тисяч гривень, у кого наскільки є можливості.